Вітаю вас, кохані! Ви зі мною на каналі TaroSvitla. Дякую вам, що дивитесь. І зараз давайте розпочнемо таро розклад для наших коханих тільців. Тільці, подивимося, що вас буде чекати в цьому жовтні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Маю для вас кілька колод і, як завжди, по одній підсказки. Давайте поїхали. Перша підсказка, перша карта для вас, тільці, жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. М. Чудова карта, подивіться, це карта імператора, це карта влади, це карта стратегії, це карта такого вищого рангу. Це, знаєте, ви маєте все, що б хотіли. Навіть прислугу, так? В жовтні місяці буде така позиція, що ви будете тримати у такого собі, можливо, якихось друзів біля себе, <clears throat> які будуть вам чітко допомагати. І, знаєте, цей імператор дає нам надію, стабільність, прагнення до кращого майбутнього. Тобто це людина, в якої вже є, і вона готова зберігати всі ті свої нащадки, ті, що повинні бути в родині, в роботі і скрізь. Ця людина, як для жінки, то це, можливо, буде знайомство з якимось таким, знаєте, статним чоловіком, який має якусь владу, якусь позицію тримає, якісь такі руководящі должностя, можливо, ця людина тримає. Якщо ні, то вдягніть на себе цей образ імператора. Бути таким владцею, який тримає все довкола себе, навіть та сама сім'я, ті самі родичі, які у вас є, бути просто таким е, начальником, так, в цій родині. Цей мужчина, можливо, має відповіді на ваші запитання, бо в нього, подивіться, тут така, е, типу, як мапа, так, з зірками чи з чим. Тобто довіряйте теж своїй інтуїції. Дивіться, що у вас під ногами, куди ви ступаєте, куди шагає нога цього імператора, розумієте? І чоловіки, якщо ви дивитесь, то повірте, у вас буде в цьому місяці такі, знаєте, чіткі позиції, там, де ви повинні чітко стояти, вирішувати проблеми, якісь ситуації, і ви не відвертитесь, можливо, це чийсь начальник, так, який хоче від вас, вимагає щось такого чіткого, чітких якихось рішень, то тут треба буде дружити з начальником. Можливо, він вам буде допомагати або керувати, або направляти кудись <clears throat> там, де вам потрібно. Друга карта, друга підсказка. Дев'ятка. Дев'ятка – це стан такий, знаєте, вже ось-ось на підході, завершується якась ситуація. Але подивіться уважно на цю карту. Тут вся родина в зборі, вони щось святкують, вони задоволені, яскраві кольори, тобто така божа коровка, так, ця <clears throat> Пташка, яку всі на неї кажуть, лети на сонце, так, як ми в дитинстві, полети на небо і щось там цей, так, і подивіться, вона є червона, це якийсь сигнальчик, що скоро в вашій родині з'явиться якесь таке свято, так, яке буде сигналізувати, що ви маєте, ви задоволені, ви можете цю задоволеність показувати своїй родині, так, демонструвати, що, що ось-ось все ж таки ми досягли тих результатів. Це також карта про красу, про любов, про почуття, можливо, хтось за недовго на кону, у когось буде якесь святкування, весілля, якісь праздники, там, знаєте, і ви зараз якраз підготавлюєтесь до цього. Класна, класна, позитивна карта. Наступна колода і наступна підсказка для вас, тільці. Дивимось, що буде ще. Наступна, наступна для вас підсказка. Цікава. М-м, зірка. Ще один старший аркан. Тільці, ви будете, знаєте, можливо, недосяжні для когось. Ви маєте імператора старшого аркана, зараз ще й зірка. Тобто ваша недосяжність, вона буде знати таку, тримати таку чітку, стійку позицію. Там, де дійсно всі бачать, що ви зірка, можливо, у вас якісь виступи, можливо, ви десь співаєте, можливо, якісь концерти, і ви будете, знаєте, блистати на тому, на той естраді, так? Втілюйте свої мрії в життя. Це карта про це, що прийшов час, можливо, імператор від вас вимагає, щоб ви не літали десь в облаках, так? А саме взялися за свою, за свої мрії і почали їх втілювати в життя. Тобто зірка нам показує завжди якісь мрії, можливо, якісь навіть сни, але мрійте, дивіться довкола, що є біля вас, дивіться, хто вам допомагає, і неодмінно ви приймете позицію там, де ви будете блистати на тому п'єдесталі, так? Бо це навіть у нас можуть бути такі ситуації, що у когось здійсниться там якась подорож, так, така довга, кудись далеко, там, де тяжко приїхати, достатися, так, але оця саме мрія зараз по імператору, якого ви маєте, вона може просто у вас здійснитися, тобто вже буде така ситуація, що вас порадує. Загадуйте бажання по цій карті і дивіться, можливо, комусь будуть снитися такі віщі сни. Давайте наступну подивимось для вас карту, тільці. Наступна карта, що вона нам ще дає, яка підсказка буде цікава.
Так, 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 ще одна цікава. Маг, слухайте, це дуже класний розклад. Четверта карта і третя з них, подивіться старшого аркану, подивіться, який чоловік, який, який він могутній, сильний. Так, ви маєте дві великих таких позиції. Імператор такий владу тримає, і цей чолов'яга, який просто показує, що я навіть босоніж подолаю все, що можу. Тут імператор, який вбраний, весь такий, знаєте, в латах цих сидить, а цей показує, що там мені все по плечу. У мене є все, у мене є всі, я нахожусь скрізь і я з усім розберусь. У мене всі є інструменти для того, щоб виконати свої забаганки, щоб здійснити свою мрію. Карта під номером один, зверніть увагу, ви досягнете своїх результатів, ви в, в будь-якій позиції в жовтні місяці тримайте таку лідерську позицію, щоб дійсно бути першим, щоб дивитися, де чорне, де біле, тримати рівновагу треба, тут треба володіти і почуттями, і гострим розумом, тут треба володіти і якимись ресурсами, і дійсно мати активне таке втілення в ваші всі такі позиції. Позитивна карта, вона на всі відповіді дає так, але це карта ще маніпуляцій. Ви можете крутити кимось або чимось, аби то було вам во благо. Да? Або, або дивіться, щоб вас не обхитрили, не обманули, бо може бути біля вас крутитися отакий вертіхвост, так, який просто буде вас, е, ваші маніпуляції, ці, гратися з вами, як ото е, кішка з мишею, так, і, і ви нічого не зможете зробити. Можливо, якийсь імператор буде вимагати від вас чогось, а якийсь другий, то що маг, буде нашептувати і казати, та ні, ти подивися, може, ти подумай. Тобто це така теж оманливість може бути. А з іншої сторони, якщо ні, то прийміть на себе образ цього мага і володійте всім, крутіть усім так, як вам то потрібно, так, як вам то вигідно. Користайтеся всіма можливостями, йдіть, знаходьте для себе такі лазейки, так, ви їх знайдете, у вас є зірка, мрійте і втілюйте ці мрії в життя. Наступна колода, наступна підсказка для вас, тільці, це вже п'ята. Дивимось, ще одна цікава для вас підсказочка. Слухайте, карта повторюється, це вже не жарти. І це карта ще одна зірочка, так? Тільки що ми мали таку світленьку карту однієї колоди, а зараз ми маємо сімнадцятий старший аркан. Він повторюється, багато я не буду розказувати тут по цій карті, але видно ясно, що, можливо, хтось може вас затуманити.
Бо карта повторюється, і ви для когось дійсно недосяжні. Або хочете зробити, щоб ви були таку якусь недосягаємость для себе зробили. Зверніть увагу на цю цифру сімнадцять, можливо, щось буде у вас відбуватися сімнадцятого числа, так, сімнадцятого жовтня, і, можливо, ця дата вам принесе якісь важливі такі рішення. У вас зараз випали самі старші аркани. Це дуже класна позиція. І я вам кажу, звертайте увагу на свої сни, подивіться, тут навіть такі лунатики присутні, так, якісь такі неземні істоти. Тобто щось, можливо, вам будуть навіть розказувати, або ви побачите якусь таку неземну ситуацію, неземну тему, може, будете розговорювати з кимось, обговорювати, як його зробити. Так, і тут дійсно треба не схибити. Тобто карта теж попереджує, не літайте дуже сильно в облаках, так? Бо це така недосяжність. Наступна підсказка для вас, кохані тільці, жовтень місяць дві тисячі двадцять п'ятого. Ще одна цікава карта. Що це буде? Що це буде? А це у нас, о, Боже, ще один старший аркан. Слухайте, у вас неперевершений місяць. Знаєте, у вас є мрія, але ця карта називається смерть. Не лякайтеся цього слова, бо це в першу чергу трансформація для людини. Це переход зі старого життя в нове. Подивіться, тут такі два черепки, так, які, які вже костки. Але передивіться уважно, що ця жінка, вона зберігає дві дитини. Одну кормить, а другу вже таку, знаєте, трошки вже більшенька дитинка. І жінка що, окутана зміюкою. А змія – це у нас розум, розумієте? Це у нас чіткість дій, це дійсно перехід в щось нове. Це така ситуація там, де ви викрутитеся, як змія, так? Там, там де ви будете е, скрізь е, починати якісь нові для вас забаганки. Це може бути навіть і ремонт, це може навіть бути і зміна вашого статусу. Були, наприклад, зустрічалися, і тут ви почали жити разом або одружилися. Вже ви стали жінкою або дружиною. Це зміна роботи може бути, це, можливо, якийсь переїзд в другу країну, жили тут, і нове життя відкривається, але то нове життя, воно набагато світліше. Якщо ви думаєте, що щось там у вас не вийде, не хвилюйтеся про це, бо ви маєте чітку позицію імператора і ви маєте чітку позицію мага, у якому, якому те море по коліна, знаєте, і ця карта смерть, вона все ж таки йде в тому керунку, в сторону плюс, розумієте? Тут нема такої фізичної смерті, тут є саме смерть оця така, що віджило старе, його треба викидати. Подивіться всі свої старі речі, які вам не подобаються, які лежали, і звільніть свій гардероб, дайте йому нове життя, дайте життя нове своїм почуттям, можливо, для людей станьте другими, так, можливо, когось від себе відріжте, не спілкуйтеся, можливо, почніть щось наново, якусь там не займалися спортом, а тут різко почніть, там, знаєте, ухажувати за собою, там, бігати, десь якісь там процедури робити, тобто робіть то, що давно, не то, що давно не робили, а то, що ви ніколи не робили, тобто щось новеньке, випробоване, щось для вас життя цікаве дає. І ще одна наступна колода і наступна карта. Самі старші аркани. Дуже класний розклад, тільці. Ще одна. Ну, тут карта паузи, але дуже яскрава карта. Подивіться, вона така цікава. А так, з квітками дуже гармоні... гармонійно дивиться. Мечі, четвірка мечів. Четвірка — це у нас пауза. Це тоді, коли я хочу полежати, <laughs> подумати, відпочити. Можливо, для когось це запланована така, знаєте, в лікарні якась там реабілітація, можливо, для когось. Можливо, це дійсно для когось відпочинок там, де він е, переходить з роботи на роботу, і зараз час почекати, бо нічого не вирішиться, треба устаткувати свої думки в голові. Бо це мечі, це наші смски, це те, як ми балакаємо, це то, що ми пишемо, це то, як ми ем, думаємо. Тобто тут треба подумати про що? Про зелений такий гай і з такими червоними маками. Так? Зелена така яскрава картинка у вас в голові. І подивіться, людина тут, вона в світлому вбранні. Тобто це такі добрі, приємні думки, але потребуєте самотності, відпочинку, можливо, навіть так уєдиніться в чотирьох кутах, щоб собі було все класно. У вас позитивний, класний розклад, ви маєте мага імператора, ви маєте всі чудові карти, ви маєте зірку, мрійте, кохайте, і у вас все вийде в жовтні місяці. Я вам бажаю всього найкращого, хай ваші мрії, плани здійсняться. До нових зустрічей, тільці. Бувайте! Па!